Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. І з вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо. Ну і насправді у нас сьогодні веселого мало що є, тому що я захворів, і вибачайте, якщо голос буде якийсь не такий чи щось буде не так. Але мало того, що я захворів, зараз прямо я не можу війти на свій аккаунт в карпаркінг. Тобто, е, як ви пам'ятаєте, я до цього для вас знімав відоси на взломі, і тепер я хочу повернутися на свій аккаунт в карпаркінг, ввожу пароль, а він не підходить просто-напросто. Ну або почта, там я вже не знаю що. Пише, що або почта, або пароль не підходить. І зараз я от не можу вияснити, в чому причина, тому що я знайшов всі свої блокноти, перевірив сто раз пароль, і пароль я точно ввожу правильний, в цьому я впевнений. І до того ж раніше я за ним, як не дивно, входив. Тому е, я не знаю, що зараз робити. Пробував вже і перевстановлювати гру, і пробував нажимати е, всякі кнопочки. Все пробував, але на аккаунт свій так я і не можу війти. І так, я подивився зараз, що робити в таких ситуаціях в Ютубі. І там кажуть, що е, якщо ти забув свій пароль або його треба відновити, то ти нажимаєш кнопку «Відновити пароль», і тобі приходить повідомлення про почту, як, як, типу, як підтвердження, що це ти хочеш це зробити. А от е, проблема вся в тому, що почта то в мене нереальна, тобто я її видумав в карпаркінг. І, да, якщо хто не знав, то так можна робити в карпаркінг. І якби виходить, що тепер, ну, тому підтвердженню немає куди приходити. І, скоріш всього, якщо нічого не виправиться, якщо це не баг карпаркінгу, то, скоріше всього, мого аккаунта вже не віддать. Зараз будемо створювати новий аккаунт і розвиватися заново, починати всю історію заново. Так, новий аккаунт у нас вже створено. Зараз будемо тут розвиватися заново, і, по-моєму, у мене ще є парочку чи один аккаунт, де є там один-два вініла, я не знаю, ну, я колись їх там хранив як запасні аккаунти, але потім на них забив. Зараз тільки треба знайти від них дані від цих аккаунтів і може перекину собі на новий аккаунт цих два вініла і так далі. А ще, благо, в мене є такий друг, який мені погодився допомогти і подарує там пару донатних машин, які мені сильно треба, щоб знімати відео. Ту ж саму Беху М три легендарну верне мені. І, в принципі, будемо вже якось далі крутитися, розвиватися заново. Так, давайте трошки налаштуємо аккаунт. Нік у нас буде Арчик. Далі переключимо мову на російську, на жаль, української немає в карпаркінгу. І, в принципі, все, будемо очікувати нашого друга. А зараз я постараюсь згадати паролі від своїх старих аккаунтів. Так, прямо зараз я знайшов свій один аккаунт е, старий, але на ньому, на жаль, нічого цінного немає. Ось мій старий аккаунт, Андр, нік в мене. І зараз я перекину хоча б все, що є, тому що, ну, майна, в принципі, на мільйончик там є, в принципі. Тому я зараз кидаю собі машину.
Так, Селкар один. І зараз мені на мій аккаунт повинно прилетіти. Ось, да. Прилітає ось такий скайлайнчик, він, в принципі, стоковий за один рубль. І ми його купляємо, і так, все, в принципі, він у нас є. Далі я перекину собі всі гроші, які в мене є на аккаунту. Іменно сімсот дев'яносто сім тисяч в мене є на цьому аккаунті. Тому ми перекидаємо теж собі ж ці гроші. Але в карпаркінгу ліміт можна перекидати тільки п'ятсот тисяч, тому поки що перекидаємо собі тільки п'ятсот тисяч. В принципі, все. Давайте ще далі перекинемо всі машини, які в нас є, але вони там, в принципі, не особо вже цінні. Так, значить, я зараз поставив свій Матіз, який купив за двісті дев'яносто сім тисяч, щоб передати таким чином гроші, які залишились на моєму Twink аккаунті, на тепер основний аккаунт. Так, ми зараз їх купляємо з другого аккаунту наш Матіз. І в нас плюс двісті дев'яносто сім тисяч, це все, що в мене було на тому аккаунті. І купляємо за один рубль цю машинку, тому що вона теж остання, що осталась на аккаунті. І ми передали, в принципі, вже все на мій е, аккаунт. І того, що ми маємо, ми маємо на балансі у нас вісімсот шість тисяч. Далі ми маємо машини. Зараз покажу, які ми маємо машини. Е, так, зараз ось меню. Так, вісімсот шість тисяч наші. І ось такі у нас машини. Абсолютно всі вони стокові. Саме цінне, що тут є, це ось такий Skyline. Я, якщо чесно, думав, що тут будуть вініли. Там повинен був начебто старий оцей Rolls-Royce без криші бути з вінілом. Е, ну, Lamborghini Urus повинен був бути, але, на жаль, його видалили з гри. Тому, понятне діло, що його тут немає. Тому ось такі машинки. Все одно це краще, ніж нічого. І на перших кроках розвитку воно мені дуже сильно знадобиться. До речі, якщо хочете мене якось підтримати, то можете підписатися на мій телеграм-канал. Буде зараз або ку ар-код на екрані, або посилання в описі цього відео. До речі, не забувайте, що до нового року залишилося чуть-чуть більше, ніж один місяць. І я хочу добити нам тисячу підписників на каналі. І тоді я проведу наймасштабніший розіграш на своєму каналі в Car Parking. Розіграю дуже багато вінілів, якщо ми наберемо тисячу підписників до нового року. Тому я надіюсь на вас, ставте лайки на це відео і підписуйтесь на цей канал, це саме обов'язково, та ставте ще й колокольчик, щоб не пропускати нових відео на цьому каналі. Зараз ми зустрілись з нашим другом, і зараз він мені трішки допоможе в розвитті нового аккаунту, щоб я якби не бомжував, тому що мій аккаунт зараз, на жаль, не має змоги в мене на нього зайти. Тому ось така Бентлі, до речі, я не, не очікував, що він дасть мені настільки круті вініли, тому зараз він мені має їх кинути і е, будемо дивитися далі.
Так, ось така Бентлі перша залітає, я, звісно, дякую. О, до речі, на ній дві тисячі двісті п'ятдесят чотири сили. Забираємо її, я дуже дякую. Зараз я вам покажу аккаунт, з'явиться ROMIROS`а нашого на екрані. І, до речі, я залишив на нього ссылку в описі. В нього є TikTok, де він знімає відео, проводить розіграші. Я залишу ссылку, ви можете на нього підписатися і підтримати його також. І так, Рома у нас підлітає на наступній тачці. Вау, такий класний зовсім мерс, вообще з кенгурятником, з багажником на криші, з стробоскопом все є, вінільчик топ. І зараз він мені теж його, я так зрозумів, має подарувати. І так, мерсик я теж собі забрав. Насправді, ми з Ромою домовлювались набагато менше машин, я, я просто попросив пару донаточок, але він вирішив мені подарувати майже всі свої вініли. Далі у нас ось такий Volkswagen Golf з таким топовим вінілом і хромом, і Рома мені зараз теж його подарує. Так, ось такий Volkswagen теж за один рубль на дві тисячі сил залітає, і я знову ж таки дякую. Так, ну а наступний вінільчик я впізнав, він для мене дуже знайомий, бо тому що Ромі колись я цю машинку давав, щоб він відос зняв, а він мені подарував взамін ем три донатну, і зараз він мені віддає мій вініл ж назад. Так, ну і назад забираємо свій же вінільчик. Так, і в принципі все у нас є. Так, йдемо далі. Так, і цю машинку я вже насправді попросив у Роми дати мені її, тому що я хочу на ній відосики знімати для вас. Тому Рома зараз мені її кине, теж подарує. Ну і ось така бешка, останній вінільчик від Роми залітає на мій аккаунт. І я дуже дякую Ромі за допомогу, це реально він допоміг і реально зробив дуже багато чого для мене. Так, ну а зараз мені Рома дасть оцей автобус, і ми зробимо спільний едіт на автобусах. Друзі, ви просто не повірите, я зміг війти в свій аккаунт в кар паркінг. І знаєте, що я для цього зробив? Просто переключив інтернет з Wi-Fi на мобільний, тому що в мене Wi-Fi, да, трошки кончений, якщо чесно, він вічно глючить, YouTube через мій Wi-Fi не відкривається, тому я подумав, а чому б не попробувати змінити інтернет і війти в свій аккаунт. І так, це вийшло, клас, тупо топчик, це дуже класно. Я дуже радий, що мені вдалося війти в свій аккаунт, тому що тут велика історія, тут багато класних машин, але насправді мені не так е, ці машини дорогі, як історія цього аккаунту. Ну, в принципі, дуже щасливо і неочікувано закінчилася ця історія з моїм аккаунтом в кар паркінг. Не думав, що все-таки кінцівку я буду знімати на ньому. Чесно сказати, я коли дізнався про те, що аккаунт можна відновити тільки якщо почта справжня, то я розчарувався і вже повірив в те, що я свій аккаунт ніколи не знайду. Але причина оказалась дуже проста – інтернет, і тепер в мене є аж два топових аккаунта, які завдяки Ромі, Роміросу, моєму другу, І е, один завдяки мені, ну це в принципі легендарний аккаунт, якому вже три роки, і він мене дуже давно, в принципі. Тому ось так буває, і насправді ця історія буде як і мені, так і вам уроком, що не варто створювати аккаунти зі своєю несправжньою почтою. Краще створіть справжньою поштою, щоб потім ви могли без проблем відновити свій аккаунт. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Дякую ROMIROS за подарунки, силочку на нього я залишу в описі. Бажаю всім удачі і всім пока.